Ну, створіть ви українського, умовно кажучи, Чапаєва, українського Штірліца. І це буде гордість, і будуть, е, молодь буде хотіти бути схожими на цих героїв. Так побудований там Голлівуд е, виховував цих героїв, за яким хотілося йти. Ну і от зараз, е, власне, ми тим займаємося, що знімаємо фільм про... От про, важко якби трьома словами розказати, але цей фільм про війну без війни. Ну, там сюжет такий, коротко я вам розкажу. Е, західноукраїнське село, десь далеко від подій на Сході, приходить на реабілітацію е, солдат з фронту. Він приїхав, мав поранення, його підлікували, і треба йому тут перебути. Е, Його зустрічає художник, якого граю я, такий, ну, людина не молода вже, але ще якби е, творча. І м, поселяє там у своєї сусідки, але вони разом працюють, цей художник-скульптор, різьбяр, ну, теж ту, ту роль, яку граю я. І потім несподівано з'являється дівчина, ну, молода дівчина, в лісі її знаходять, чорнява, яка, виявляється, йшла перед, з біженців зі Сходу. Ну, от, дуже свіжі ці всі речі, ті, які ми бачимо по телевізору, ті, які біженці сунуть через Польщу, там, через Україну, і індусів, там, і Бог його знає, яких людей з, з Ближнього Сходу, через Чехію, там, Австрію, і дуже хочуть в Німеччину. Ну от, е, і обоє цих, старий мій герой і герой, якого грає Дмитро Лінартович, закохуються в цю іранку, скажімо, вона там не, не точно, що це з Ірану, але східна красуня. Фільм, якби, я сподіваюся, що він е, вдасться, ми хочемо в це вірити. От. Ну і дай Боже, щоб кіно е, розвивалося і було кому показувати, тобто вам, щоб ви були здорові, а ми всі разом щасливі, мали сильну державу і веселі фільми.